Паска з начинкою з нутелли. Яйця розділяємо на білки і жовтки. До білків додаємо трішки цукрозамінника і збиваємо до крупної піни. Жовтки збиваємо з цукрозамінником, далі додаємо йогурт натуральний, перемішуємо. До білків додаємо жовткову масу, додаємо борошно з розпушувачем і все обережно перемішуємо. Викладаємо у формочки, у мене вийшло три штуки по дев'ять сантиметрів, і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок-п'ятдесят хвилин. Витягуємо і даємо їм вистигнути. Зрізаємо кришечки і наповнюємо нашою нутеллою. Для нутелли змішуємо всі інгредієнти. Вона така, виходить, густенька, добре буде триматися в нашій пасочці. Ми туди все викладаємо, зверху накриваємо кришечкою і змащуємо за вашим бажанням. У мене була желатинова намазочка зверху. Паска вийшла дуже м'яка, соковита та ніжна. Всім смачного!